Швидка з сиреною заїжджає у двір багатоповерхівки. Там патрульні та місцеві намагаються врятувати чоловіка, який лежить просто на асфальті посеред парковки.
Перед тим, як приїхала швидка, то його ж типу реанімували, потім приїхала швидка, швидко підбігли і теж намагались його тут на місці реанімувати.
На жаль, постраждалого врятувати не вдалося. Він помер. Свідки в один голос твердили, людину вбили. І конфлікт спору подалі від місця злочину. Загиблий тридцятичотирирічний Олексій Щербина. Він перебував у лавах добровольчого формування, тому і був у камуфляжі. В той день чоловік просто повертався з магазину додому, де його чекала родина, і не дійшов.
Олексій, наскільки мені відомо, теж готувався вже до мобілізації. Тобто він був добровольцем, але так само вже був на шляху до, власне, переходу в регулярну армію.
Копи спрацювали миттєво і вже менше ніж за годину авто з підозрюваними перехопили і зупинили. Затримані усі звинувачення на свою адресу відкидали і відмовлялися розповідати будь-що. Їхні фото миттю розлетілися мережею і обличчя виявилися знайомими правоохоронцям.
Головний з них – це кримінальник, який має три судимості, це Ігнатенко. Плюс ще двоє – це тітушки, які, я так розумію, виконували функції його охоронців.
У речах одного з молодиків знайшли дозвіл на зброю, а в багажнику карабін, який швидше за все і став знаряддям розстрілу. Цікаво, що стрілець вже є обвинувачуваним, і його справа з дві тисячі двадцятого року слухається в тому ж Голосіївському суді.
Шахрайським шляхом заволодів грошовими коштами у одної громадянки України тридцять шість тисяч доларів під приводом того, що як, я, нібито його її донька попала в Д Т П, в аварію, потрібні гроші. Ну, це така стандартна схема, у нас тут в Україні таких шахраїв вистачає.
На обрання запобіжного заходу у справі про вбивство завітали й побратими загиблого. Аби не конвоїри, розлючений натовп лінчував би підозрюваних просто під стінами суду. Суддя відправив всіх трьох в СІЗО без права на заставу. Одному з них закидають умисне вбивство, двом іншим – хуліганство, вчинене групою осіб.
Це жах просто, це жах, що це вони могли в будь-який час іншу людину якусь вбити. Якщо вони возили, що там, оружие, що там у них було в машині?
Карабін.
Ну, це возить з собою оружие, це просто бандити і все. Хлопці на, на війні гинуть за Україну, за своїх сім'ї, за, за дітей воюють, а це, ну, бить військового ще тим більше.
Ми ж, в свою чергу, теж будемо слідкувати за розслідуванням цього резонансного злочину. Олександр Карпач, Олег Радченко, телеканал «Київ».